Для Всесвітнього дня книги та авторського права 23 квітня було обрано не випадково. Це символічна дата – день народження або смерті таких великих письменників, як Сервантес, Шекспір, Моріс Друон, Володимир Набоков, Мануель Вальєхо. Генеральна конференція ЮНЕСКО вирішила віддати шану авторам і відзначити тих, хто сприяє соціальному та культурному прогресу людства. Та, як показує досвід, успіх цього свята залежить ще й від педагогів, бібліотекарів, державних та приватних інститутів, адже українська книжка поки що великою підтримкою похвалитися не може. Найчастіше письменники самі опікуються проведенням піар-кампаній, щоб заявити про себе.
Коли ти щось робиш творчо, то так чи інакше це стає цікавим. Тому у нас з'явилася кобза, тому у нас з'явилася ще дудка, інструмент, тому у нас з'явилася музична програма. Тому ми несемо людям не просто книжку, ми несемо їм поезію, музику.
Мало підтримки для цього процесу, щоб книжка, щоб їх було багато і вони доходили до читача. Але я можу порівнювати, наприклад, робила переклади з французької, що там відбувається на ринку. Там щороку більше 300 нових романів у вересні випускається щороку. І держава закупає всі новинки, і кожна найменша бібліотека у Франції має в бібліотеці всі новинки літератури.
Якщо говорити про новинки дослідників, то сучасні історики представляють чимало цікавих серій, які необхідні нинішнім педагогам. Головна проблема нинішніх авторів – відсутність рекламних кампаній з боку видавництв. Добре, що виручає інтернет.
Має бути відповідна українська державна підтримка українського книговидання, тому що автори цікаві у нас є, читачі у нас є. У нас немає тільки нормальної, продуманої гуманітарної політики.
Це досить складно видавати книгу, але зараз все більше популярними стають електронні книги, і ми можемо діяти уже через мережу інтернет, через спільноти науковців. І, власне кажучи, електронна книга, мені здається, що це певний шанс подолати ту безвідповідальну політику держави в галузі книговидання.
Недаремно 23 квітня – день не лише книги, а й авторського права, адже це нерозривні поняття. Сьогодні захист свого твору не формальність, а нагальна необхідність, як відзначають спеціалісти фірми «Патіс», котра на сьогоднішній день є єдиною в регіоні, що опікується оформленням авторських свідоцтв і патентів на винаходи, нерідко літератори підписують договор з видавництвом щодо оформлення авторських свідоцтв, і така помилка може стати фатальною.
Авторское право оформлять может как физлицо, так и юрлицо. Разница только в правах, которые они получают. Физическое лицо является владельцем как имущественных прав, так и неимущественных прав. А если оформляется на юрлицо, То имущественные права принадлежат юридическому лицу, а неимущественные – автору. Согласно закону, авторское право возникает в момент создания произведения. Не в момент регистрации, а именно в момент создания произведения. Где-то уже оно прозвучало, и это уже, в принципе, факт создания произведения.
Досвідчені патентні повірені відзначають, авторське свідоцтво коштує мало, але оцінюється потім дуже дорого. І з цим твердженням важко не погодитися. Ну а вітчизняні літератори все ж таки не втрачають надії, що рано чи пізно наші видавництва братимуть приклад із зарубіжних колег, що допоможе українській книжці вийти в лідери на світовому ринку і відкрити нові імена талановитих митців.